Всім привіт! Що ви там робите? Чим займаєтесь? На городах, мабуть, так. Ну нічого, прийдете з городу, потім подивитесь моє відео. Зараз я вам дещо покажу і дещо розповім. Бегонія рожева махрова. Дуже-дуже сподобалось мені, я замовила. Просто горщик на підвіконня. Ось тут підвіконня, блакитна плівочка на віконечко від сонечка. І ось так у горщичку, такий горщичок з тарілочкою тут. Так, буду поливати її знизу. Вона буде поливатися знизу, а не зверху, знизу. Що я для неї зробила? Я додала в щедру землю, додала біогумус, взяла зеленки трошки в шприц, додала в кип'ячену водичку, зробила таку слабку зелененьку водичку, добавила, полила цю торфосуміш, додала ще цеоліт. У торф, ви бачите, добавлений, так, у торфосуміші у цієї добавлений цеоліт. Потім я зробила таку ямочку маленьку таку для клубінька і виклала цеолітом, поклала цеоліт і по боках, тут бачите, і по боках, щоб якнайменше клубінь хватав вологи. Скільки потрібно буде корінцям, корінці вона пустить, бегонія, і буде питатися з торфосуміші, а сам клубіньок лежить на цеоліті. Ну, ось так виглядає. Вона вже просипається. І ще клубіньок перед посадкою я замочила в такій самій водичці зелененької, так, зеленкою. З півгодини точно клубіньок у мене лежав. Це експериментальна посадка, я так ніколи не робила. І тому, як вона буде далі розвиватися, як збережеться клубіньок, я вам буду розповідати надалі. Всього неба, всього вам найкращого від щирого серця. Бережемо наших діточок, синочку не віддамо. Бережемо себе і молимося, і будемо дуже обережні, мої хороші. Щиро вам дякую, до зустрічі. Далі буде.